Одне з питань, яке хвилює, дуже хвилює маріупольську громаду, воно стосується того, що об'єкти соціального житла і об'єкти житла, яке планується побудувати орендовано, вони фактично не будуть належати маріупольській громаді. Що я маю на увазі?
Будуть. Будуть.
Тобто ви берете в оренду будівлю, ремонтуєте її, як в Дніпрі, ремонтуєте, але будівля не маріупольської громади. І орендне житло, воно будується, але земля не маріупольської громади. Поясніть оцей момент.
Земля Маріупольської громади, житло будується, це власність Маріупольської громади. От в чому теж сенс. Гроші, які будуть витрачені або на будівництво житла, або на іпотечне кредитування, вони не підуть комусь в прибуток, якійсь фінансовій установі банку, наприклад. Вони залишаться працювати на Маріупольську громаду. Тобто треба ще там повернутися до нашої логіки. У нас є перша опція – реновація гуртожитків, реновація соціального житла. Це те, що ми частіше беремо наразі в оренду, але у нас є всі правові юридичні механізми, щоб наші кошти інвестовані туди, або кошти міжнародних партнерів, зараз передусім це кошти міжнародних партнерів, вони були захищені. І маріупольці були захищені. Тобто умови договору прописані так, що ми платимо мінімальні гроші або символічні, як має бути зараз 1 гривня, як в Чернівцях. Ми захищені з точки зору строку оренди, тобто там прописано деокупація. Деокупації не відбулося, це наша оренда. Відбулася деокупація, плюс 2 роки після деокупації ми розпоряджаємося цим майном. Більш того, я не хотів би про це говорити, у нас гарні юристи, гарна команда, і ми дуже детально думаємо, як захистити гроші громади і як захистити права маріупольців. Тому існують різні формати для того, щоб житло в маріупольців ніхто не забрав. Це перший проєкт. Другий проєкт – це доступна оренда. Ми будуємо житло. Житло буде в нашій власності. От побудувався будинок, квартал, є комунальна установа наша, яка управляє цим об'єктом. Це там управляюча компанія, фактично, наша маріупольська. Це житло на нашому балансі Маріупольської міської територіальної громади. Гроші, які маріупольці сплачують, вони йдуть на утримування цього комплексу і частково повертаються в бюджет, дозволяють нам будувати ще більше.
Або створювати соціальні об'єкти. Там виникла великий квартал побудували і розуміємо, що є потреба там по школам не вистачає, або щось там школа з дитячим садочком разом. Ми можемо з цих грошей там дофінансовувати такі ініціативи. Якщо ми кажемо про іпотечне кредитування, по-перше, треба розуміти, що ми не обмежуємося Білою Церквою. Іпотеку можна взяти в будь-якому місті України, залежно там по тим параметрам, які є.
А якщо говорити про оренду саме землі, наприклад, у Білій Церкві, тобто якщо не буде продовжено договір оренди землі.
Коли ми побудуємо там квартал, ну, всі ж все розуміють, це стане нашою власністю. Це буде власність громади. Ми не будемо, ми самі будемо встановлювати суму оренди, а так як це наша власність комунальної установи, ну, з себе брати гроші, ну, хіба що там з одного карману перекласти в інший. От, з однієї установи, яка належить громаді, перекласти фінансування іншій установі, яка належить громаді. Тобто ми зважили повністю цей механізм, ці питання. Для того, щоб не заглиблюватися в деталі, це буде власність громади. Ми повністю захищені по цим будинкам, по цій території, по цій землі. І можна сказати, що після того, як на землі, яка надана нашій громаді, буде побудоване житло, фактично Маріуполь буде існувати вже і фізично, і у нас з'явиться фізична територія за периметрами окупованого Маріуполя.
А якщо говорити про іпотечне житло, які плани у Маріупольської міської ради в цьому напрямку?
Наразі той обсяг фінансування, який є, дозволяє нам видати більше 1000 позик. Тобто, як це працює? Ми з нашого бюджету частину коштів направляємо державній установі, Держмолодьжитло. Чому? Тому що ми не є фінансовою установою, і такі операції може здійснювати тільки фінансова установа. І далі Держмолодьжитло організовує безпосередньо технічний процес фінансування купівлі квартир. Заявки збираємо ми в центрах «Я Маріуполь», передаємо інформацію з урахуванням цієї системи рейтингової, передаємо Держмолодьжитло, і Маріупольці вже далі через визначені банки отримають фінансування по визначеній процедурі і купляють собі житло.
Терміни якісь є?
30 років, 3% річних відсоток, 3% перший внесок для соціально вразливих категорій, пільговиків так званих, і 6% для всіх інших економічно активних маріупольців.
Цей проєкт, він вже запущений?
У нас з'явилася наразі тільки постанова, це фундамент для того, щоб це запускати. І ми плануємо там до кінця року цей процес розпочати. Наразі там тривають технічні розробка, прийняття певних технічних рішень на виконання тієї постанови, яка була прийнята.
Денисе, якщо говорити про компенсації за зруйноване житло, дуже важка тема, важлива тема для маріупольців. Існує закон, який мав би врегулювати це питання, і він з 30 грудня 2024 року лежить у президента, і він не підписаний. Коли звертаються до вас маріупольці, до своєї влади, що ви відповідаєте на це, коли вони приходять до вас з запитами компенсації за їхнє зруйноване майно або житло?
Тут потрібно розуміти, що ці питання ми чуємо ледь на кожного дня, не просто там приходячи на роботу в центр «Я Маріуполь». Та у нас ми передусім працюємо в Дніпрі, але з урахуванням необхідності реалізації проєктів, спілкування з людьми, це там «Я Маріуполь», кожен там мер, заступники, це перетин з людьми кожного дня. І ці питання ми чуємо від людей. Головне, ми всі в такій же ситуації, наші там близькі, знайомі, сусіди, однокласники, однокурсники, просто там колеги, тобто наше середовище, ну, ми всі, ми там в такій однаковій ситуації дуже добре розуміємо, чому це болить і чому цим потрібно там швидко займатися. Наразі швидкого механізму державного закрити це питання, ну, просто і не існує. Ми окремо там працюємо з колегами з державних інституцій.
А, до речі, яка у вас є комунікація з цього питання з центральною владою, якщо вона є?
Є, наприклад, там координаційна така нарада з різними міністерствами стосовно проєктів, які стосуються переселенців, яку проводить Ірина Андріївна Верещук. Є окремі наради, які проводять там міністерства профільні. І там мер колеги до цього процесу долучені. Ми аналізуємо там кожну постанову, кожен законопроєкт, який тим чи іншим чином стосується переселенців або може надати там додаткові опції допомоги. Ми вносимо свої пропозиції через листи, через аргументацію на нарадах, ми подаємо ці пропозиції. Ми працюємо з народними депутатами. Є, знаєте, люди, які не байдужі до проблем маріупольців, і вони намагаються в кожному законопроєкті врахувати якісь невідповідності. А інколи буває, знаєте, гарна ініціатива, звучить все чудово, наче запускається механізм обслідування пошкодженого зруйнованого майна, а виявляється у підсумку, що це стосується тільки зони активних бойових дій, це не стосується Маріуполя. Виявляється, що якщо немає достатньої кількості там можливостей, інструментів для того, щоб зафіксувати пошкодження, от якщо житло не зруйноване під нуль, тоді комісія припиняє свою роботу і ніхто не отримує компенсацію. А у нас дуже складні кейси всередині Маріуполя. В когось житло зруйновано, на місці відбудували якийсь там будинок. В когось житло зруйноване, ну, сильно пошкоджене, але росіяни щось там поробили. В когось житла там взагалі немає, там під нуль, там котлован тільки є і більш нічого. В когось житло вже, на жаль, там отримуємо інформацію про такі кейси, вже росіяни вилучили. Там починається потроху цей процес. Дуже різні категорії, і потрібно там окремо працювати для того, щоб був зрозумілий механізм для держави, щоб встановлювати ступінь пошкодження, ступінь руйнації, або йти в той механізм, який проголосила, зокрема, Ірина Верещук, це прирівняти все житло. От людина виїхала, вона на території України перебуває, або там за кордоном, в неї немає доступу до житла в Маріуполі. Вона не хоче повертатися, або з безпекових факторів не може навіть повертатися. І ми не хочемо, щоб люди взагалі мали хоч якісь аргументи туди їхати, навіть тимчасово, бо це інколи може бути небезпечно. Але тим не менше, щоб все житло, яке там залишилося, воно було автоматично втрачене, щоб люди могли отримати за це певне відшкодування. Але масштаб такий, що рішення можуть бути будь-які, і ми все одно працюємо, щоб ця технічна сторона була на випадок, якщо гроші з'являться. Наприклад, з'явиться певна міжнародна коаліція, яка готова профінансувати подібні проєкти. Або якщо запуститься в тому чи іншому форматі компенсаційний механізм.
І ми хочемо, щоб все одно технічна сторона була опрацьована. Але головне, грошей немає. І ми не уявляємо, як держава зараз зможе покрити ці потреби.
А якщо говорити про міжнародний реєстр збитків, який існує, тобто це не фонд, з якого просто можна витягти гроші і роздати людям. Це реєстр, який саме фіксує руйнування і на рівні держави, і туди можуть подати свої заяви цивільні українці, в тому числі і маріупольці. Маріупольці подають заяви до реєстру до цього? У вас є про це інформація якась?
Наразі в самому міжнародному реєстрі близько 40% всіх заяв – це заяви маріупольців. Це більше 7 тисяч заяв від маріупольців.
Це не дуже багато, 7 тисяч.
Це не дуже багато, але значно більше, ніж там було місяць тому. І ми працюємо в центрах «Я Маріуполь», зокрема, пояснюємо людям, що це, чому це важливо, інформуємо на своїх інформаційних ресурсах, чому потрібно подаватися в цей реєстр. Тому що у нас виникають ситуації, коли ну, міжнародні партнери кажуть: добре, ви, Україна справедливо, люди справедливо хочуть компенсації, і ми готові вам допомогти.
Чому?
І, власне, міжнародний реєстр, він виник як бажання наших міжнародних партнерів допомогти Україні створити міжнародний інструмент для того, щоб стягувати компенсації з країни-агресора. Тобто це не якісь гроші незрозумілі, це активи, фінанси, доходи від активів країни-агресора і її суб'єктів. І ці гроші ніхто не може просто так забрати і якось розподілити. Потрібно розуміти, який обсяг потрібно розподіляти, яка кількість людей, юридичних осіб, суб'єктів України зазнало втрат, як це оцифровано, що є конкретні заяви, є конкретний реєстр, конкретний механізм, за яким ці кошти можуть використовуватися для виплати компенсації. От в межах цього бажання міжнародних партнерів нам допомогти створено міжнародний реєстр. Це інституція, можна сказати, там, створена передусім за допомогою Ради Європи. І тут є лідерська роль цієї інституції Європейської Ради Європи. Цей механізм наразі єдиний міжнародно визнаний. Він підтримуваний не тільки європейськими країнами, а союзниками України, там США, Канада, Японія, інші країни. І наразі це єдиний реалістичний шанс для українців і маріупольців, зокрема, отримати компенсації.
Міжнародний реєстр – це перший крок. В межах цього кроку кожен має зробити свої кроки. Зокрема, люди мають подати заяви до цього реєстру. Нам часто там ставлять запитання, ми ж подавали в Дію, чому це не можна передати і таке інше. Тому що є міжнародний порядок, міжнародні там прецеденти певні, аргументація юридична, і ми можемо скільки завгодно казати, що це там незручно, неправильно, але такий порядок. І ми можемо цим скористатися або можемо шанс цей втратити. Тому потрібно, щоб якомога більше українців і маріупольців в першу чергу зафіксували, подали свої заяви. В цьому році отримає таку можливість наша громада як юридична особа, тобто буде виконавчий комітет Маріупольської міської ради представляти інтереси громади. Ми будемо заносити інформацію про наші збитки щодо комунального майна, і ми цю роботу зробимо.
Створена військова адміністрація. І моє питання вже наприкінці нашої розмови, мені б хотілося зрозуміти, дуже багато проєктів, ми сьогодні про них поговорили, дуже багато планів. І от створена військова адміністрація, очільника її немає, але, можливо, він з'явиться. Що буде з проєктами Маріупольської міської ради?
Є декілька сценаріїв, вони очевидні з поточного законодавства. Ми можемо продовжувати працювати, можемо не продовжувати. Це питання там державних певних рішень. І наразі там багато кейсів, коли військова адміністрація тісно співпрацює з діючим міським головою, з структурами виконавчого комітету, і одне не виключає інше. Тому ми, ну, наразі у нас є головне, що такий продуктивний діалог з державними інституціями щодо проєктів підтримки людей. І ми сподіваємося, що от ті проєкти, які започатковані за будь-яких умов, їх не стане менше. Головне, щоб їх ставало все більше, і вони більше відповідали реальним потребам людей. Опцій має бути тільки більше. Тому наразі все ж таки ми налаштовані оптимістично, що існуючі програми будуть збережені, і головне, щоб ну, вже є і рішення навіть. Тобто уряд погодився з тим і затвердив це, що гроші, які в міському бюджеті є, вони не будуть вилучені, не будуть спрямовані де-інде, а вони будуть спрямовані на вирішення проблем громади. І це для нас головне. Все інше там деталі.
Наразі там конкретики по реалізації цього рішення ми сказати взагалі не можемо.
А у вас є думка про те, хто може очолити військову адміністрацію, коли це може бути?
Все, що пов'язано з питанням військової адміністрації, от точно навіть ці деталі не в нашій компетенції. У нас немає тут там повного розуміння. Головне, на що ми налаштовані, щоб інтереси громади були враховані, щоб програми підтримки зберіглися, щоб бюджетні залишки були на програми підтримки витрачені, і щоб від цих рішень не постраждала громада.
Дякую. Це був проєкт «На часі». Вірте в ЗСУ та Україну, бо Україна – це ми з вами.